Наступна угода — це в нас євро. Що ми маємо? Ми маємо ось тут такий sweep ліквідності знизу, але попри те ми маємо хороші пули ліквідності тут, тут і ось тут далі буде. Де тут брати? Ну, я в моменті очікував реакцію десь від цього хаю, але її не було. Далі в нас є 0,5 імбалансу і fulfilled імбаланс, це ті зони, від яких я би хотів працювати. Значить, відкриваємо LTF і бачимо, що в нас тут робиться. Азія. Відкривається Франкфурт. Франкфурт робить пересвіп Азії. Я, бачите, очікував тут BOS, але його тут не було в моменті. Далі тут ми білдимо ліквідність, даємо BOS. Я, відверто кажучи, ось тут десь вже прийняв, ну, типу, 5М BOS, чому ні? Тому я попробував шортанути, але потім швиденько закрив свою позицію, бо поняв, що ми спокійно йдемо на перехай. Ми пішли на перехай Лондоном. Ну, тобто Лондон свіпнув цю ліквідність. І хотілося б модельку, але модельки тут також не було. Ми відкатилися. І тут ми вже почали гарно білдити ліквідність, але так само ще немає від чого модельку шукати. У нас тупо боковик. І ось тут ми вже виходимо з цього боковика. Малюємо модельку. Мені це в моменті дуже нагадує дистриб'юцію. І я такий: блін, це гарно виглядає. Тим більше ми зняли, перекрили повністю імбаланс. А далі що? Ми маємо BOS. Ми маємо BOS. Заходимо на 5М. Бачимо, у нас тут є імбаланс. Чикс, FVG. Чикс, FVG. І я дивлюсь на роботу в цьому імбалансі. Ми повністю перекриваємо імбаланс. І тут я вже зажимаю шорт. Ні, я його десь вище взяв. Коротше, десь отут, да. Да. Все, я зажав з таргетом кудись туди. Ну, спочатку це зняти, 5 BOS намалювати нам. Було б дуже круто, я б вже відчував себе впевненіше. Але ліквідність є, тому мені все подобається. Я не сильно переживаю. І щоб ще менше переживати, я вийшов на балкон розвішати одяг і не бути біля екрану, бо і так би нічого не міг змінити. Ми далі білдимо ліквідність. Тут у нас происходить маніпуляція.
Я її пересижую. Далі ми робимо закріплення маніпуляції. Я тут хочу зажимати, але не встигаю, ціна йде вниз. І, типу, думаю, тут я вже собі поставив лімітку, коли ми закрилися босом на 5М, бо позиція була би хороша. Але цього не дають, і ми просто катимося вниз. І десь тут я вже руками закрив позицію. Красота, ні? Виглядає дуже потужно. Забрав 5R, майже 5R. Тому ось так. Дякую за перегляд.